Всім привіт! Я американський політолог Тед Гален Карпентер. У своїй статті для дев'ятнадцять я заявив, що США обрали щодо Росії стратегію, яка веде до кривавого багаторічного конфлікту. Незважаючи на сумні результати інших криз за участю США, Вашингтон так і не засвоїв, що іноді розумно прийняти неприємну ситуацію, щоб уникнути катастрофи. На мою думку, хорошим першим кроком стало б визнання того, що зарозуміла наполегливість Вашингтона в розширенні НАТО до кордонів Росії зневажала основні інтереси безпеки Москви і сприяла української кризи. Логічним продовженням визнання помилок стало б сприяння США мирним переговорам, яке гарантувало б суворий нейтралітет України. США повинні були прийняти, що під контролем Росії будуть перебувати і Крим, і Донбас, а Україна залишиться в сфері впливу Москви. Замість того, щоб змиритися з неприємним, але все ж терпимим результатом, США вирішили використовувати Україну як пішака в опосередкованій боротьбі НАТО з Росією. Це стратегія, яка створює кошмарну перспективу кривавого багаторічного конфлікту. Гірше того, він може перерости в пряму війну між НАТО і Росією з можливими ядерними наслідками. Генсек НАТО Столтенберг раніше заявив, що нормалізація відносин з Росією буде неможлива навіть після закінчення української кризи. Він підкреслив, що як раніше вже не буде. На його думку, українська криза увійшла в критичну фазу, тому країни НАТО повинні надати Києву всю необхідну зброю. При цьому Столтенберг заявив, що ризик застосування ядерної зброї низький. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!